На свято Водохреща вже в 14-те освятили воду на першому водозаборі комунального підприємства «Полтававодоканал». Привітав усіх полтавців зі святом на честь хрещення Ісуса Христа в Йорданських водах і побажав злагоди та достатку Олег Критович, генеральний директор підприємства. А урочистий обряд освячення провів високопреосвященніший митрополит Полтавський і Миргородський Филип. Він зазначає, Бог посилає Святий Дух на воду, і вона набуває цілющих властивостей. Після освячення до будинків та квартир полтавців з кранів надходитиме цілюща вода.
Я бажаю вам, дорогі полтавці, щоб через цю воду ви також отримували допомогу і благословення Господнє, щоб вам було жити трошки легше, бо ми живемо в сучасному світі і нас оточують дуже-дуже багато проблем. Хай Господь цей день особливо благословляє наших людей, наших мешканців, гостей нашого місця, нашу благословенну Полтаву і полтавську землю.
Хочу привітати всіх полтавців з цим великим святом Водохреща, побажати, щоб разом з святою водою в кожну оселю полтавців прийшли мир, злагода та любов. Бажаю всім міцного здоров'я, злагоди, добробуту і всього найкращого.
Полтавці вірять в цілющі властивості освяченої води. Вона, говорять, допомагає вилікувати недуги та покращити самопочуття. Її люди п'ють протягом усього року.
Свячена вода дає крепость, здоров'я на целый год, наснагу, благополучие в семье и веру в Бога, добавляет веру в Бога.
Кожний рік ходимо, вдома освячуємо, приходимо в квартири, дітей. Прийнято так кожен рік ходити, нравиться нам, подобається.
Дана вода, якщо її вживати, поліпшує здоров'я, поліпшує настрій, тобто допомагає любій людині в її житті.
Господині розповідають, традиційно після свята Водохреща готують їжу зі свяченої води. Не стане винятком і цей день.